Віфлеємський вогонь миру передали прикарпатським військовим місцеві скаути. Активісти організації «Пласт» запалили свічки та лампадки понад ста службовцям сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації Повітряних збройних сил України. Щороку вогонь з Вифлеєму скаути поширюють в інтернатах, лікарнях та церквах. А от авіаторам цей вогонь вони передають вперше. Кажуть, це дяка за давні дружні стосунки.
Захотілося нам передати військовим. Ми тут проводимо такий, вже двічі проводимо такий вишкіл ешелон, дізнаємося щось про льотну частину, щось про взагалі авіацію. А цей вогонь символізує добро, любов, тепло і мир, злагоду в кожній оселі.
Віфлеємський вогонь миру, який символізує народження Христа, на думку військових, матиме вплив на службовців. Подарунок скаутів підвищить морально-психологічний стан людей у погонах, а ще принесе радість у домівки на різдвяні свята.
Ну, як кажуть, блаженні будуть миротворці. І те, що сьогодні до нашої частини представники міської організації «Пласт» принесли Віфлеємський вогонь миру, є дуже символічним. Тому що хто інший, як не військовослужбовці, знають справжню ціну цьому миру. Як і кожна людина, так і військові хочуть, щоб в сім'ях була злагода, мир, спокій. Тому ці свічки, які будуть запалені в домах військовослужбовців напередодні Різдва, можливо, ще раніше, я думаю, принесуть тільки добру, гарну звістку до, до осель наших військовослужбовців.
До України Віфлеємський вогонь потрапив з Польщі. другого січня відбудеться його урочиста передача громаді міста Івано-Франківська.